На території рибальсько-мисливської бази в місті Іршава розміщено п'ять ставків. В одних вирощують мальків, інші призначені для дво-трирічної риби. Крім цього, тут водиться чимала кількість різної дичини, яка додає тутешньому середовищу особливого значення, привабливого не лише для людського ока, а й для самих лісових мешканців.
Сякої бази, як на території, маю на увазі Закарпатської області, є одна така база, яка має ставки, має основні засоби, має все те, що для, для, необхідно для ведення мисливства та рибальства. Є в нас ставки, як я вже казав, п'ять ставків, яких вирощуємо малька, вирощуємо зарибок для своїх ставків і проводимо деякі питання, що стосуються спортивного рибальства.
Дбати про неймовірну красу цього краю тут уміють так, як цього потребує сама природа. Ані браконьєрству, ані іншим проявам людської байдужості тут місця немає. На сторожі порядку та охорони довкілля і вдень, і вночі стоять єгері.
Дежуримо на базі сутку. Коли дежуримо сутку, бо в нас база з озерами, щоб був порядок на озерах. В такий день ми охороняємо, щоб порядок був у полю, щоб браконьєрів не було, щоб нікого гнізда не бив, не товк. От така наша робота, щоб вистрілів не було чути.
Загалом на території Іршавського району все товариство мисливців та рибалок налічує понад п'ятсот осіб. Це мисливці, рибалки, єгері та інспектори. За весь час існування товариства тут започаткували багато різних традицій. Однак основне завдання – збереження та відтворення природнього багатства Закарпаття.